Справжнє заступництво. Ісая, розділ п'ятдесят дев'ятий, вірш шістнадцятий. І він побачив, і не було людини, і помітив, і не було того, хто допоміг би, і він захистив їх своєю рукою і зміцнив милосердям. Коли нас хтось ображає, наша природна людська реакція – це відповісти тим самим, попросити Бога, щоб він помстився їм. Але це не Божий шлях. Я зрозумів це одного разу, коли пограбували одних моїх родичів. Я молився про цю ситуацію і губився в здогадках. Господи, почав запитувати я, чому ти допустив це? Чому ти просто не дав злодієві по голові, коли він намагався пограбувати їх? І тут Бог допоміг мені подивитися на цю ситуацію збоку, подивитися на неї з духовної точки зору, а не з природної. Коли я це зробив, то одразу отримав відповідь на своє запитання. Причина в його милості. Бог дуже милостивий, не тільки стосовно мене і моєї сім'ї, але також і стосовно того злодія. Подумайте про це наступного разу, коли хтось образить вас. Замість того, щоб просити Бога дати цій людині по голові, як це робив я, подумайте про те, що якою б поганою не була ця людина, можливо, десь молиться її бабуся про її порятунок. Зупиніться і згадайте, що Бог так полюбив її, що помер за неї, і що Він пристрасно бажає її пробачити, а не покарати. Тоді ви зможете почати молитися за нього, а не проти нього, приєднуючись до його бабусі або до того, хто молиться за цю людину. Ви можете попросити в Господа милості для нього і виступити проти диявола від імені цієї людини. Ось це і є справжнє клопотання, ходатайство і молитва, яка приводить сили темряви в цілковите замішання. Бо сили темряви стають абсолютно беззахисні перед молитвою, перед Богом. Господь шукає тих, хто достатньо сміливий і достатньо посвячений Богу, щоб робити це. Насмільтеся стати одним із таких людей. Коли у вас з'являється спокуса комусь помститися, насмільтеся замість цього змінити життя цієї людини. Уривок із Святого Письма, Євангеліє від Луки, розділ шостий, вірші з двадцять сьомого по тридцять шостий. Але вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й сорочки. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. Як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, то яка вам благодать? Адже і грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний.